Привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо на фестиваль. Називається він «Коріння». Фестиваль миру і любові. десять років цьому фестивалю, кожен рік там, в цьому місті, місті хіпарів. От вони там вирощують всяке і кайфують. І це місто дуже знаменито. Всі туристи туди їдуть, тому що там класно. Там можна купити пряники і всяке таке, що тобі, що кому що завгодно. Це стиль, це життя, там вони вирощують це все. Ну, і одягаються специфічно, вони всі на, на природі, ходять босі, оздоровлюються, це все медитація, і буддизм, там наплутано всього. І там ще є, ще на цьому фестиваль, а це фестиваль музичний, там буде багато музики такої і різної, я не знаю, яка там музика, побачимо. Ну, туди треба, туди йти, щоб музику слухати, треба платити гроші. Ну, ми не будемо, і у нас нема часу. У нас є діти з нами, то ми будемо так поскоріше це все робити. Прогуляємося, побачимо, що там до чого, і буде видно, що там ми е, будемо робити. У нас куча справ, як завжди. Ну і там ще буде нудистів фестиваль. Ну, ми туди не підемо, бо в нас діти. І це там є спеціальні години. День і години, там розклад є, можна це туди піти. Ну, це, типу, нетрадиційні там меншинства там будуть, і вони там будуть ходити, не знаю, чи голі, чи ні, не знаю, точно знаю того, що там діти ж є кругом. Ну, подивимося, поїдемо, подивимося. Так я вдягнула кофточку, щоб так непогано там біля цих хіпі виглядати своєю. <laughs> Маскируюся. Так, в мене бардак, як завжди, творчий безпорядок. Ну, це не проблема <laughs> тут прибрати. Треба буде прибирати. Ну, все тоді. Зараз ми сядемо, поїдемо туди десь сорок хвилин їхати. Покажемо вам, що це за фестиваль, що це таке. Трохи так.
Ми приїхали в це містечко, і тут небагато бачу я людей. Може, вони ще не проснулися. Ну, м- можливо, на вечір вони збираються. Ну, похожу, похожу, подивлюся, що тут і як.
Okay. Well, he's now, his history is now
Я таких котиків продавала. А це є, це якщо <laughs> смітник. Коробка смітника. От вони так прикрасили це все.
Мексиканська їжа. Так, це в них такі хіпарські всякі магазини. Це все дорого. А, типу такі банери, чи як вони називаються. А, опали тут ще продають. Ну, каміння ці австралійські опали. Так. А от. Так, мухоморчики, мухоморчики дуже популярна тема. Оця от тема популярна, всяка там магія. Знову мухоморчики. А, браслетики. Я не, я не думаю, що воно срібло. Ну і це мир, знак миру. Два долари п'ятдесят. Можна купити таку от, е, откриточку і комусь послати. Так, що це за мужчина, я не знаю. Ну, він типа так вирощує, він класно йому. Так. Ну, тут що хоч продається. Всякі тапочки. Це все дорого, того що це туристичне, типа, містечко таке хіпі. І от можна таке шити от з джинсів старих. Пошити такі тапочки, приклеїти там клеєм і от продавати. Ну, цікаво, того що справді, от що хоч можна ем, побачити. Зараз ще вам щось покажу. Тут вроді не можна знімати. А, ще баяни є. Круто. Оце круто.
А, це, вроді би, німецькі, вони круті. На баянах можна класно заробляти гроші. Якщо їх ще вміти ремонтувати, це було б круто.
But you can control that by and, and, and get kind of different sounds with it.
Ой, ці кларнети також продаються добре. Ну, у них тут пл- ці, як ж його, е, ламаються. От тут такі штучки, кор, е, ці, оці от такі, вони ламаються. Але теж їх непогано продавати. Е, Ну, треба трохи шарити. Ну, я чуть-чуть знаю трохи. Буда, peace, мир і шапки, які незвичні, як мухоморчики. В них можна грибочки збирати чи варити грибочки. І так незвично. Хтось їх зробив з якоїсь шерсті, з натуральної, напевно, і покрасив. Лампочки турецькі, світильники. І це буде, і які... А це з латуні зроблений буде. А, дуже гарно все. Ну, таке хіппі, всякі вісюльки і футболочки, грибочки, така містика, казка. Все зроблене це з марихуани, з тканини. А це я дивлюся на такі кошолочки, корзинки. А ще тут такі непогані хіпі одежа і статуетки Будди. О, це, а цей слоник індійський бог, який не любить котів. Він бог мишей, оцей слоник. Виглядає як слоник. Так, ще така сорочка за сорок доларів. Зроблена в такому стилі мухоморчиків. Ну, так непогано придумали.
Дуже таке все нове. Ем, такий комбінезон. Ну, грибна тематика. А, ну, одним словом, вони це все самі роблять. Оці от принти. Ем, це теж такий домашній бізнес. А, і можна його робити, я не думаю, що там тяжко. Так, вони продають одну річ за п'ятдесят чотири долара. А, така мода. Ну, в цьому місці, не знаю. Я би ку-, я би ходила би в такому. Зелене б я, може, зелене б взяла би. Не знаю, тут ще таке от, типа хіпі таке. Оце вже моя футболка. Я тут і купила її десь років ем, чотири назад. І заплатила за, за неї тридцять доларів в цій кофточці, що я хожу. Це моя мала вициганила. Так хотіла вона ту футболку. Їй там було десь сім років чи вісім. Не пам'ятаю вже. Ну, вона ще була мала, і та футболка була велика на неї, і все одно я її купила. Ну, коротше, купила. І тепер я її ношу, цю кофточку. Так, тут ще жаба. Класно. Як класно. Прикольно. Я б в такому ходила би. Я люблю всяке таке незвичне. Так, що тут ще якісь тут? О, о, котики. Класно. Ну, це все зроблено вдома, хтось накліпав. Оці от принти. О, це, тім, це дуже популярно. Мій чоловік носить оці всі такі риби і акули. А, комусь таке, може, зайде, зайде. Так. О, як класно. Оце вже моя. Це вже я. Я львиця і тигриця <laughs> по гороскопу. Це вже для мене таке заходить. Все, купляю. Купляю все. Скільки це коштує? Це моє. Це вже моя футболка. Балдею. Не знаю, чи куплю, не знаю. Ну, хочу купити, капець. Я... Ну, вона чоловіча. Ну, прикольно. Одним словом, класно. Це для мене нормально. Ну, якраз е, мою індивідуальність підкреслює. Так, це що тут? Happy, hippie. О, це теж круто. Ну, гарно, капець. Ну, хтось таке придумає. Ну, прелість. Ну, як це гарно. І таке мені би підійшло би. Ой, як це мило. Може, то купити собі таке? Все, я вже в мене якась ця почалася. Слоники — це для азіатів. Вони люблять таке. Ой, яка собачка, яка красота.
Ой, і во, о, вовчиця. Це Оксані, блогерші з Італії, таке підійде. Одинока вовчиця. <laughs> Ну, при... Ой, ще така вовчиця. Ну, це взагалі класно. Ну і круто, круто. Можна сказати, що молодці. Хтось це робить. Ну, таке в мене було. Я його відправила в секонд-хенд, похоже, таке сердечко. О, це класно. Тоже, типу, так, ну я в такому не хожу. У мене шапка така, я може, я одягну скоро її. Так. Ну, дуже гарно мені це. В моєму, для мене треба сорок голих. Може, я куплю. Зараз подумаю. Може, поміряю. Ну, подумаю, що мій чоловік скаже. Ой, яка прелість. Класно. Такий столик. Такий столик. В мене, в мене такий був стульчик. Я купила такий стульчик десь і я продала його. Во, можна виробляти от таке от і продавати. Піде на ура. Так, тут це я. Це я тут балдею. Це я балдею тут. Так, як вам така шапка? В мене майже така шапка є. Тільки треба пришити отакі, типа, коси. У мене така от точно шапка. Прикольно все, прикольно. Іду і думаю, де ж той фестиваль? Ні табличок не бачу, ні музики не чую. Щось тут не те. Чекала я цей фестиваль три місяці. Ну, буває. Реклама в них шикарна. Добре зробили рекламу, а фестивалю не видно, нічого, нічого не видно. Може, він десь є, але я його не бачу. Так що я просто з вами гуляю. Чудовий день, з вами прогуляємося ще. Гуляю з вами далі. Не бачу я фестивалю. Нема. Можна, я можу сказати, що фестивалю немає. Можливо, він десь є, але я його не знайшла, реклама не спрацювала. Дивлюся я на ці тапочки, такі раки. Я бачила риби, тапочки, ще раків я не бачила.
То в нас, а, це смітник з наклейками, але їх небагато наклейок. А це якась картина австралійського стилю, чоловік намальований. А це вінтажний магазин. Курточка така дев'яностих років. Скільки ж вона тут? двісті п'ятдесят доларів. І оця от байкерська, також двісті п'ятдесят доларів. Далі ще одна вінтажна. Лейба дуже вінтажна. Це вже я не дивлюся, просто так ловлю погляд на ці е, чоботи ковбойські. Дуже яскраві ці білі, ну і ці такі яскраві. Так, триста вісімдесят доларів. І ці двісті вісімдесят, дешевші. Зміїна шкіра. У мене є такий кошельочок такий є. А ці дешеві сто доларів. А замша. В мене вона продавалась непогано, жилетка. Продала я її десь за вісімдесят доларів. Ну, ця двісті вісімдесят вони хочуть. Ну, тут багато одежі, я на неї не, не буду звер... не дивлюся. Іду далі. Хеллоуін. Хтось підготувався дуже серйозно до Хеллоуіну. Все продумано. І це якийсь магазинчик, хіпі, малюнок, сонечко. Дуже гарні ці їхні розмальовки. А це гроші. Можна зняти гроші з банкомата, але я, мені вроді би не потрібно. Далі йдемо. Отут є, о, це нерухомість. Старі машини – це кайф. На них можна заробляти непогані гроші. Їх треба збирати, колекціон... як роблять? Колекціонують. Купляють десять таких машин і їх там за ними доглядають, приводять в порядок, а потім їх продають там за скільки там сто тисяч кожна. Це десять машин продав за сто тисяч, ну плюс-мінус. Там деякі марки, ну, може дешевші, там тридцять тисяч можуть бути. Я думаю, що найдешевша машина така Ем, ретро, стара, десь тридцять тисяч, може, плюс-мінус. Ну, от тих десять машин продав там за якийсь короткий час, і в тебе така сума ти собі заробив. І так люди роблять. Я зустріла тут одного чоловіка, в нього такий бізнес, він це робить з дитинства. Старі марки машини, машин, ну, в нього є приміщення, і він там їх зберігає і продає так. З часом, з часом все росте. Всі ці марки, все в ціні росте. Ой, як тут гарно. Зараз покажу вам, що тут ще магазин. І це типу парк якийсь. Ну, якісь такі цікаві в них е, як статуї. Що вони аборигенів? Щось вони означають, я не знаю точно що. Ну, якийсь такий цей мистецтво, типу. Твор... Артист. Митець, артист, скульптуру зробив а, під цей стиль. Так, це аборигенський а, прапор. Сонце там посередині. Е, типа бандерівський, але сонце посередині. Е, що він означає, вроді би, ем, забула. Я це вчила, я здавала цей іспит, тест. Сонце, вроді би, і аборигенські люди, і, і вроді пустеля, оце червоне. Треба перевірити. Я здавала цей іспит, щоб стати громадянкою Австралії. І там таке було, я це все вчила трохи. Ну, воно так трохи забувається. Мішається все в голові. Так, далі йдемо. Такі магазинчики всі, хіпі. У них все тут яскраве. Так, оце машина. Я точно не знаю, яка вона. Що це за марка? Точно не, не скажу. Kingswood. А, не знаю, що це за марка. Ну, така. А, і ще тут є фестивалі всякі машин, ем, показу машин. І там також музика, там всяке рок-н-рол. І от вони ці машини там звозять. Ну і там, ну, своєрідна реклама і хобі. Ну, В нас, в нашого сина є машина. У нас є, ну, наш син, я кажу наш син, тому що він Майкла син, а мій він пасинок. Ну, ми, я так говорю, наш син. Не мій син, а Майкла син. Ну, він наш, він з нами вже скільки. Я його знаю з дванадцяти років. Ну, наш, того що ми багато що разом. На, я на нього багато чого повпливала. Ну, він зі мною виріс, возмужав, став чоловіком серйозним, знайшов собі жінку. Ой, яка класна. Який гарний мотоцикл. Тоже. Харлі Девідсон вроді. Ой, яка це... Ну, круто. Це дуже гарно. Це стиль, це шикарно. Ем, також на ньому є всякі ціни, вони дорогі, но на них також можна заробляти, на всяких цих мотоциклах. І на велосипедах непогано можна. Вони швидко продаються, велосипеди. Ой, яка гарна собачка. Лабрадорчик, чорненький. Ну, красивенький, гарненький. Дивиться на свого хазяїна. А, значить, цей син, наш син, він живе не з нами. І в нього є машина. Така стара, вона десь тридцять п'ять тисяч. Я вам покажу, Форд старий такий. Я не знаю, чи він його продасть, чи ні.